В неділю одинадцятого грудня президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом.
Обговорили можливості по розширенню нашої чорноморського експортного коридору. Подякував за підтримку нашої гуманітарної ініціативи Grain from Ukraine – зерно з України. Домовились про деякі важливі спільні кроки на найближчий час.
Турецький президент, в свою чергу, заявив, що продовжить докладати зусиль для задоволення гуманітарних потреб українців протягом важкої зими. І висловив сподівання, що найближчим часом вирішиться питання щодо Запорізької атомної електростанції. Ви на каналі Р Б К Україна. Підписуйтесь, і ми розкажемо, навіщо потрібні ці розмови та чи варто розраховувати на конкретні вчинки партнерів після них. Варто звернути увагу, що до того, як поспілкуватися з президентом України, Ердоган встиг провести не менш багатообіцяючу і надихаючу розмову з диктатором Путіним, обговоривши, зокрема, енергетику, турецько-російські відносини, зерновий коридор і боротьбу з тероризмом. Турецький президент висловив пропозицію, що в рамках зернового коридору можна почати працювати і над експортом різних харчових продуктів, а згодом розширити його і на інші товари. Наостанок він висловив Путіну щирі побажання якнайшвидшого припинення війни між Росією та Україною. Ще одна розмова відбулася у Зеленського з президентом Франції Еммануелем Макроном.
Говорив сьогодні з президентом Макроном. Це була доволі тривала розмова, більше години і дуже змістовна. Оборона, енергетика, економіка, дипломатія. Координуємо кроки, готуємось до реалізації нашої формули миру. Пан президент Макрон її підтримує, і це для нас дуже важливо.
Попри такий щільний графік, до президента змогли додзвонитися із Білого дому. Президент С Ш А Джо Байден заявив, що Сполучені Штати надають пріоритет зміцненню протиповітряної оборони України. Він нагадав, що пакет допомоги у двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів, оголошений дев'ятого грудня, включає додаткові боєприпаси та обладнання, зокрема системи протидії для безпілотних літальних апаратів. Ще п'ятдесят три мільйони доларів С Ш А виділяють для енергетичної інфраструктури України після атак Росії.
Чому всі ці люди нам дзвонять і з якою метою? І зрештою, чи має це якийсь результат? Українці досить часто ставлять собі такі питання, і саме по собі воно цілком коректне. Адже досить рідко після якоїсь окремої розмови Зеленського з окремим, наприклад, Байденом чи Ердоганом, ситуація на полі бойових дій чи будь-де може радикально змінитися.
Разом з тим, кожна з таких розмов – це свого роду піщинка, яка все-таки зміцнює фундамент майбутнього українського успіху. І плюс треба розбирати окремо по кожному з лідерів. Наприклад, дзвонить Байден. Сполучені Штати – це, безумовно, ключовий союзник для України. І це розуміють не лише в Україні, це розуміють і європейці. І в багатьох своїх рішеннях вони насамперед озираються на Вашингтон. Наприклад, в таких прикладних, практичних, зрозумілих речах, як передача нам якогось нового виду зброї, наприклад, танків. Не дає Америка – не даємо ми. Америка дає, ми теж можемо давати. Відповідно, якраз усі сигнали, які надходять з Вашингтону до Києва, теж дуже уважно зчитуються і аналізуються в тому ж Берліні і Парижі. Щодо Парижу, Макрон взагалі відомий любитель усім дзвонити і дуже довго говорити. Уже свого роду мемом стали його десятки, напевно, якщо не більше, телефонних розмов з російським лідером Володимиром Путіним, які уже, здається, він перестав настільки часто робити, тому що зрозумів, що жодного сенсу в цьому немає, і Путін де-факто просто знущається над своїм колегою з Європи. Але Макрон все одно дуже намагається просувати свою лінію як миротворця, Францію як країну, яка не лише займається якимись своїми прикладними внутрішніми питаннями, але й може стати свого роду таким собі гарантом європейської безпеки і розрулити нарешті проблему з російсько-українською війною. Зрештою, дуже схожу позицію в цьому сенсі має і Реджеп Ердоган. Для нього миротворчість – це взагалі одна з головних засадничих рис зовнішньої політики. І з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну для нього відкрився новий величезний фронт робіт. І ми бачили, що, в принципі, якраз лише і в Туреччині якраз мали місце хоча б якісь мінімальні успіхи на дипломатичному фронті. Можна згадати, наприклад, ще зустріч української і російської делегацій від кінця березня, котра відбувалася в Стамбулі. Можна згадати успішний обмін багатьох українських полонених, зокрема захисників Азовсталі. Можна згадати, зрештою, зернову угоду, котра, попри всі проблеми, все ж таки працює. І для Ердогана це потрібно з багатьох причин, як внутрішньополітичних, тому що тим самим він відволікає увагу свого суспільства від шаленої внутрішньої інфляції, усього іншого, і показує, що він фактично є одним з світових лідерів, котрому, можливо, єдиному під силу вирішити найголовнішу геополітичну проблему сучасності – це російсько-українську війну. Тому Ердоган, безумовно, і далі буде докладати усіх зусиль для того, щоб усіх з усіма мирити. Але важливо розуміти, що все одно ключ до миру лежить в Москві, але рішення, чи буде мир, на яких умовах, коли можуть початися переговори, це все завжди вирішується і буде вирішуватися винятково в Києві. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і якщо це відео вам сподобалося, поширюйте його у своїх соціальних мережах.